Мало того, що ми залишилися без домівки, ми залишилися без друзів, які далеко. Ми шукаємо нових друзів тут.
На Полтавщині запрацював перший в регіоні центр життєстійкості. Його відкрили у місті Глобине на базі центру надання адміністративних послуг. Переселенка з Донеччини Меліта Звягільська на занятті для ВПО тут сьогодні вперше.
Для того, щоб побороти свій страх і стрес, йому потрібно, щоб була допомога. Він самостійно, в силу того, що в нього за спиною в рюкзаку стільки смутку, болі, і він самостійно це зробити не може.
Центр життєстійкості – це простір, де можна безплатно отримати соціальні послуги та психологічну допомогу, розповіла міністерка соцполітики.
Ми розуміємо, що через війну десь 70% наших людей перебувають в постійному стресі. Соціальна послуга такої групової роботи, де навчають якісно, як подолати свій стрес, як управляти своїми емоціями і як просто виговоритися людям, які мають схожий травматичний досвід.
Центр життєстійкості створений за гроші представників місцевого бізнесу та співфінансування з міського бюджету, каже директорка центру Світлана Грицай.
Завершили ми ремонтні роботи вже 30 грудня, тому терміни у нас були досить швидкі, щоб війти в проект і використати кошти благодійника. Увага найбільшу ми приділяємо це членам сімей загиблим, дітям загиблим, дітям військовослужбовців, дружинам, внутрішньо переміщеним особам, особам в складних життєвих обставинах. Це і малозабезпечені, це і безробітні, це і люди срібного віку.
Приміщення надала громада, а спеціалісти навчались за рахунок міжнародних партнерів.
В просторі життєстійкості, як визначено постановою Кабінету міністрів, сформована команда в складі одного соціального менеджера, 5 фахівців і 2 психологів. Кожен із жителів громади може завітати в наш центр і отримати послугу чи підтримку, чи координацію до інших надавачів послуг. Допомагаємо в оформленні і документації, тобто супроводжуємо до повного вирішення.
Загалом у регіоні працюватимуть 8 таких центрів, додав начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін.
Полтавщина стала домівкою для більше ніж 200 тисяч людей. Ми такий соціальний хаб для всіх прифронтових областей. Всього по області найближчим часом відкриється ще 7 таких центрів. Це будуть Кобеляки, Лубни, Миргород, Нові Санжари, Полтава, Пирятин та Шишаки.
Ми робимо акцент на такі невеликі населені пункти. У нас вже близько 100 центрів в роботі, тобто там громади відібрані, надавачі навчаються, ремонти проводимо, вони додаються щодня.
За словами міністерки соцполітики, повноцінно в Україні вже працює близько 50 центрів життєстійкості. Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини, Полтава.